It. Well, let's give it a shot. Впізнали його? Тому п'ять розмовних фраз з альфа. Let's give, let's give it a shot означає, давай спробуємо зробити щось новеньке, for a car. Spring for it? Ні, вам не почулося, Там дійсно було слово spring, як весна, і не тільки. Але вся фраза sprint for it означає потратитися на щось. Витратитися на щось. Наприклад, I'm going to spring for a new phone. Я збираюся витратитися на новий телефон. That's right. Take your time. Think before you answer. Take your time. Не поспішай. I've got a surprise for you! What is it? I'll give you a hint. I'll give you a hint. Я дам тобі підказку. Get cracking. here if you Get cracking. Це означає приступити до справи одразу негайно, тобто не зволікати. Сподобалося відео? Ставу лайк та підписка.